На Пасху, мамо, будеш ти сама, пробач мене, та я вже біля Бога. Я бачу, як сидиш біля вікна, чекаєш, що з'явлюсь біля порога. Я бачу, як щоразу в храмі йдеш, святу молитву в небеса підносиш, і за собою ти мене ведеш, зустрітися зі мною в Бога просиш. Я поруч біля тебе, обернись, торкаюся плеча, цілую руки, о матінко. Я Богу так молився, та тіло все одно роздерли круки. Ти відчуваєш, я вже не живий, бо серце материнське не обманеш, а перед смертю чув я голос твій, і плач гіркий, яким ти серце ранеш, як прийде час схоронити мене, посадиш на могилі кущ калини. Уже скоро, мамо, сорок днів мене, як я живу без вас і України. Твоє волосся вкрила севина, і руки, які пахли так, любов'ю, Поморщені, і це моя вина, бо землю окропив своєю кров'ю, та Пасху все одно ти заміси. Почую і на небі запах з дому. Я згадую прекрасні ті часи, коли пекла Паски мені малому. З тобою в храмі ще я постою, бо тут душа твої молитви чує. Матусю, як же я тебе люблю? Пробач мене, що паску не скуштую.